Сьогодні ми отримали ліки для медичних закладів міста Кременчука. Це дексаметазон, це більше ніж сорок шість палет, сорок шість з половиною палети. Чотири палети з цих ліків будуть доставлені в заклади міста Кременчука. Зараз прийдуть, заберуть. Всі інші палети розійдуться по госпіталях військового та цивільного направлення по Україні. Були доставлені та замовлені благодійним фондом «Разом для України». Безмежна вдячність пані Уляні Дейнекі та Львівській обласній спілки соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих. Вони доставили нам цей вантаж. Хочеться зазначити, що даний вантаж в Кременчук прибув абсолютно безкоштовно. Нам його доставила служба Нової пошти виключно на роботі партнерства, сталого партнерства Нової пошти та благодійного фонду Артема Марченка.
Ми отримували дексаметазон, це синтетичний засіб, який надає, чинить протизапальну і антиалергенну дію. Він застосовується при лікуванні алергічних захворювань, атопічному дерматиті і дерматитів всіх типів.